З новим роком, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Трішки перепочили і знов повертаємося до новин. Полетіли! Коментатор UFC Пол Фелдер поділився думкою про британського бійця Педі Пімблета.
Чи може Педі побити когось із 115? Звичайно, ми знаємо, що в ММА може статися всяке. Але якщо робити ставки, давати прогнози, то я б не ставив би на нього ставки. Я маю на увазі, що він не зміг фінішувати Тоні, який виглядав гірше, ніж будь-коли в своїй кар'єрі. Педі зміг завдати Тоні певної шкоди, але він повинен був його фінішувати. Педі сам говорив в інтерв'ю, що його критикуватимуть, навіть якщо він переможе Фергюсона, але при цьому не зможе по-справжньому прибрати його. Ось ми й критикуємо. Не думаю, що на даний момент Педі здатний перемогти когось із 115 легкої ваги.
Я цілком згоден, він прикольний медійний чувак, просто треба ще підіймати свої скіли, продовжувати, забирати упевнено поєдинки і потихеньку підбиратися до топів. Екс-бійчиня UFC Пейдж Ван Зант не розуміє тих, хто критикує її за створення сторінки на сервісі OnlyFans.
Я просто живу своїм життям, я не розумію, чого саме ви від мене хочете. Я бачила в соціальних мережах, як деякі запитують: "О, навіщо ти це зробила, OnlyFans? Або навіщо ти продаєш своє тіло?" Я спочатку подумала, ну я не вважаю це продажем свого тіла. Нікому не дозволено торкатись мене, крім мого чоловіка. Я продавала своє тіло UFC. У мене зламані кістки, порізане обличчя. Я отримала травму, можливо, струс мозку. У мене зламаний ніс, мені 4 рази ламали руку. Я порвала плече. Хіба це не одне й те саме? Я буквально продала своє тіло UFC. А тепер, типу так, я продаю свої фотографії в інтернеті. Так, і я безперечно розумію, чому людям це не подобається. Я повністю поважаю думку інших людей і те, що їх це не влаштовує.
Ну, на мою думку, це особисте. Хоче, то будь ласка, а хейтери чи незадоволені, то вони завжди є. Так було, є й буде. Алекс Волкановський висловився про свій майбутній поєдинок з Ілією Топурією.
Немає нічого поганого у тому, що бути зухвалим. Все гаразд доти, доки ти досить старанно працюєш. Можливо, у випадку з Топурією так воно і є. Ми не знаємо. Може, він готується до найгіршого, але якщо він готується просто вийти і робити те, що робить завжди, і розраховує, що це спрацює зі мною, то він помиляється. Поєдинок стане для нього поганим досвідом. Нічого хорошого з цього не вийде. Однак, якщо він каже все це, а насправді намагається стати кращим, бо знає, що йому потрібно бути на іншому рівні, щоб конкурувати зі мною, це інша історія.
Нового, якщо чесно, Алекс не сказав. Просто чекаємо на їхній бій. Він має бути смачним. Друже, підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив, та вдарь по дзвіночку, щоб не пропускати нове відео.
Колишній чемпіон UFC у двох вагових категоріях ірландець Конор Макгрегор, як і обіцяв, повідомив, коли і з ким проведе наступний поєдинок. За словами Макгрегора, він повернеться в октагон у липні, а суперником стане, як і передбачалося, американець Майкл Чендлер. Пані та панове, вітаю вас з Новим роком. Я хотів би оголосити дату повернення самого сумновідомого Конора Макгрегора. Повернення найбільшого бійця всіх часів відбудеться у Лас-Вегасі на міжнародному тижні боїв 29 липня, а моїм суперником стане Майкл Чендлер. Також Макгрегор шокував новиною, що поєдинок із Чендлером пройде в рамках середньої ваги. Треба чекати анонсів від Дани, а не від Макдакена. Колбі Ковінгтон зацікавлений у поєдинку з Ієном Гаррі.
Я вже йому казав, але повторюсь, цей хлопець справжній підкаблучник, просто сказав як є. Його дружина продає книжки про те, як одружитися з відомим спортсменом. Я не дозволю світу від цього не помітити. Після моїх слів він, напевно, захоче з'ясувати стосунки в клітці. Битися в октагоні – моя улюблена справа. Якщо цьому поєдинку судилось колись відбутися, то я з честю готовий розмазати Гаррі.
Ох, ну цей челік дійсно гарно лоханувся зі своєю дружиною. Але це його діло, а от Колбі, як завжди, язик як лопата, а на ділі ніякий. Леон Едвардс заявив про те, що битиметься на UFC 300.
Я знову захищатиму свій титул у квітні на UFC 300 у Лас-Вегасі, а потім, сподіваюся, влітку проведу бій у будівлі Бірмінгемі на Вілла Парку. Я веду переговори з UFC і сподіваюся, що ми зможемо це зробити.
Не знаю, думаю, це знову буде нудний бій. Белал програє Едвардсу. Він і перший раз програвав, поки не стався тичок. Не думаю, що щось зміниться. Френсіс Нганну довів тренера до сліз. Колишній чемпіон UFC у важкій вазі Френсіс Нганну отримав багато грошей за бій з Тайсоном Ф'юрі, щедро поділившися гонорарами з членами своєї команди та головним тренером Еріком Ніксіком.
Це була найбільша сума, яку мені колись платив боєць. Це було більше, ніж я очікував. Очевидно, Френсіс завжди дбав про мене, але цього разу він мене просто вбив. Коли я побачив свій рахунок того ранку, я буквально заплакав. Це справжня історія. У мене потекли сльози, тому що він змінив моє життя не лише з професіонального, а й з фінансового погляду. Це дало мені велику фінансову свободу, дозволило мені насолоджуватися тренерською діяльністю та отримувати задоволення від того, що я батько та чоловік. Перехід Френсіса в бокс має багато особливостей. Одна із них – те, як він ставиться до своєї команди. Він дбає про всіх нас, і якби ми йому не дякували, цього буде очевидно недостатньо.
Я нереально радий за Нганну. Він велике ім'я в спорті, в якому сумнівались, а він утирає носа. Красава, так тримати. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Ось три найкращих.
Ізраїль не заслуговує на титульник, треба хоча б одну перемогу перед цим, але поки що жодного прогнозу чела не збулося, тому все ок.
Ох, в мене навіть ідей немає стосовно того, з ким Тоні тепер битися. То найслабіше в його ваговій. Хіба вертайте старичка Френкі Едгара, та найстарички грошей зароблять, я б на це подивився.
Сподіваюсь, Дана просто звільнить Тоні. Для його ж блага, шкода його. Друзі, дякую вам за вашу активність, ви неймовірно круті. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та залиш, будь ласка, коментар не менше 7 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також долучайся до нашого телеграм-каналу, там ще більше новин. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв, почуємось.